Знаєте, що це таке? Це кабель-канал. Він від телевізора до тумби для підключення всяких смарт-пристроїв. От. А знаєте, що це таке? Це шпакльовка, яка мала піти туди. Але так як тут ось буквально оце залишилось, так як тут залили стяжку і бистренько захотіли зробити електрику і залили пол, от, шпакльовка набралась влажності, вона дуже швидко сохне. А можливо, вона і просрочена. Ну, тим не менше, потихенечку об'єкт запустився. Ось такий щиток виходить. Все тут буде нормально. Якщо потрібно, додамо ще на якийсь генератор і тому подобне. На кухні буде свій кабель-канал, така простора кухня. Теж тут планується диванчик, кондиціонерчик. От. ТВ, знову ж таки кабель-канал. От. І сама зона кухні ось тут. Перенесли сантехніку. І може хто знає, хотів от поцікавитися. Тут під 90 градусів це нормально, це 50-та каналізація? Чи може треба 2,45 уголка ставити? Це вже питання до сантехніків. Не знаю, не знаю. Ну, от таким почерком це все славненько так получилося. Зараз опять треба цю шпакльовку доставати. Достала вона мене і не вгадаєш. Один раз вона нормальна, другий раз все по-нановому треба робити.